Цікавий кадр, чи не так? Але що це і як ми це зняли? Що ж, не буду приховувати, я обожнюю макрозйомку. А що може бути краще за макро 1 до 1? Правильно, макро 2 до 1. Мало хто знає, але приєднавши телеконвертер, можна зробити макро ще цікавішим. Щоправда, чим більше збільшення, тим більше потрібно світла. Але такого явно буде недостатньо. Тут потрібне потужне студійне освітлення. У мене якраз є лампа від Ulanzi потужністю 100 Вт. Хотілося б ще більше, але встановивши її впритул та увімкнувши на максимум, світла має вистачити. У макро гарно виглядає органіка. Тож я взяв для зйомки звичайний помідор та розрізав його навпіл. Але без динаміки кадр виглядає дуже нудно. Динаміку можна створити за допомогою світла. Тож, використовуючи ще одну лампу Ulanzi, я додаю ритмічні рухи. Ми назвали це серцем прибульця. А як би назвали це ви?